Всім доброго дня! Маємо в наявності ось такий автомобіль Ford Focus дві тисячі п'ятого року виготовлення. Автомобіль щойно пригнаний з Європи. В автомобілі встановлений бензиновий двигун об'ємом один і шість. Звичайний, без фазиків, сімдесят чотири кіловати, сто кінських сил. Пробіг на автомобілі на даний момент двісті дев'ять тисяч кілометрів. Стан в автомобіля дуже гарний. Візуально він виглядає шикарно. Ось спереді він виглядає ось так. Хтось заморочився, встановив ось такі фари з лінзованою оптикою, з діодною ось такою полосочкою знизу. Виглядають вони дуже гарно. Має автомобіль протитуманні фари. Ось так. Капотик у нас не посічені сколами. Так, ну, мінімальне десь є, але критичного нема нічого по автомобілю. Автомобіль повністю в рідній фарбі, за виключенням переднього правого крила, фарбоване без шпаклівки, і переднього лівого крила, також фа-, фарбоване без шпаклівки. В принципі, той, хто знає ці автомобілі, прекрасно, я думаю, розуміє, чому вони фарбовані, саме ці крила. Їх є болячечка. Лобове скло в нас рідне, бокові точно так само. Йдемо далі. Ось такі у нас гарні шістнадцяті диски стоять. Хтось заморочився, також пофарбував супорта в червоний колір. Гума у нас зимова, дев'ятнадцятого року, здається. Гума в гарному стані, задні диски точно так само. Криша виглядає ось так. Збоку автомобіль виглядає ось так. Ззаду. І такі десь маленькі, ось маленькі прочосики є такі мінімальні, не критичні. По кришечці у нас кришечка без ржавчини, без дефектів. Ця сторона у нас також без дефектів. Все супер. Ну, всі такі якісь маленькі прочосики. По салончику. Що ми маємо по салону? Маємо два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Все у нас працює. Ось такий порожок не затяганий. Сидіння.
Сидіння в ідеальному стані, просто, просто зауважень до їх нема ніяких. Далі. Далі хтось заморочився, встановив ось такий мафон. Sony, оригінал з Bluetooth, з ю ес бі, з AUX. Все є, можна підключати, налаштовувати підсвіточки, вони міняють колір. Все дуже гарно. Тут ми маємо противотуманочки вмикаються, регулювання фар. Ось так виглядає руль. Руль у нас шкіряний, має круїз автомобіль, круїз працює. Тут у нас регулюються режимчики, мультируль. Тут у нас двірнички. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль. І е, клімат у нас працює. Муфта спрацювала, почало дути холодненьким. Підігрів заднього. То все працює, можна налаштовувати. Кому холодно робити більше, кому тепло робити менше. Далі коробочка у нас механіка п'ятиступочка. Ось так все виглядає гарненько, чистенько. Тут у нас ручничок, ручничок працює. Два підстаканечка і місця для збереження. Тут у нас педальки. Педальки в гарному стані. Щеплення я в описі писав, щеплення замінене не так давно. Воно дуже-дуже м'якеньке. І, в принципі, їде, як тільки пускаєш автомобіль, зразу й автомобіль їде. Зеркало заднього виду. Пробіг автомобіля. Помилок ніяких немає. Каталізатор в автомобілі присутній, двигун робить просто ідеально. Автомобіль, повторюсь, їхав своїм ходом з Європи. І по ньому абсолютно по техніці нема ніяких питань і нарікань. Біля ручечок нічого не зашкрябано, не зашморгано. Задній ряд. Задній ряд виглядає достойно. Просто достойно. Все у нас люкс. Люкс, люкс, люкс. Ось так маємо. Задній. Ззаді автомобіль виглядає ось так. Має автомобіль ролету. Ролета працює, відкидається, все супер. Тут багажничок чистесенький. Ніжки є тут, у нас нічого немає. Тут у нас манішечка лежить. Тут у нас не зашморгано, не затягано. Потолочок у нас у бездоганному стані, не пропалений, не прокурений, без плям. Все Дуже-дуже шикарно. Тут у нас докаточка оригінальна, і під докаточкою, не буду знімати, але там повністю є весь комплект. Тобто там домкрат, ключик, аварійний знак, все є. Ще пройдусь по цьому, по цій стороні. Тут у нас точно так само. Все супер. Дверечки у нас ціленькі. Все відкривається, закривається, м'ягенько, рівненько. Ось такі, до речі, гумові килимки встановлені. Тут документики. Ну, кліма включена, то в автомобілі вже дуже холодно. Так, хотів на заведено показати, але поки покажу так вам. Підкапоточка. Це у нас Ford, тому підкапот, підкапотка відкривається з ключа. Ось з цього боку також колеса. І задні також. А, до речі, з слів минулого власника, за рік експлуатації він міняв передні стійки, передні рульові наконечники чи тяги. Десь кого цікавить, десь ця вся інформація у мене є. Можу сказати точно, що він міняв. Щось вихлопну систему також міняв. Коротше, багато чого зроблено. Багато чого зроблено. Підкапотка не мита. Таких якихось запотівань, щось такого немає. Подушечка не сопливить, антифріз в рівні. Гур також на верхньому рівні, і видно, що не запотівши їх болячка. Масло перевіряв верхній рівень. Акумулятор на фотографіях показував свіженький. Тут що там люблять заглядати зазвичай. Тут все люкс. Емульсії немає. А, по кріпленням забув вам показати. Ніде нічого у нас не кручено. Жоден болтик не на крилах, не на капоті, не ззаді. Я запущу, щоб як він працює, побачили. Запускається просто з півоберту. І працює дійсно дуже класно. О, муфта спрацювала, компресор включився, кліма вже у нас працює. Ось такий автомобільчик не сапонить. Тут все, все люкс. Там так люблять ставити все. Ось такий автомобільчик маємо в наявності. Тому кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Встигайте, купляйте.